Всім доброго дня, мої дорогі! Сьогодні хочу зробити такий розклад про нові стосунки для тих, хто зустрів нового партнера або хто скоро от-от його зустріне. Можливо, зараз комунікуєте з кимось, з ким розумієте, що йде до нових відносин. Або з декількома людьми спілкуєтеся і розумієте, що вже появляється бажання йти вперед, йти в нове, новий рік, нові відносини. Отож, давайте подивимося, як він бачить ваші відносини зараз? От з кимось спілкуєтесь, навіть якщо це ще не відносини, але взагалі те, що у вас зараз вибудовується. Як партнер бачить зараз ваші стосунки? Це може бути навіть і колишній партнер, з яким відновилися відносини, наприклад, або відновилося спілкування. Ну, взагалі, партнер може бачити вас як людину достойну і здатну втримувати такі сімейні цінності, домашній такий затишок. Хоча, може, можливо, ну, в кого це з колишні відновилися відносини, то може мати якісь підозри, може мати якісь страхи. Але якщо а, це новий партнер, то він, можливо, через минулі свої відносини має певні страхи і вже, ну, десь не довіряє партнерам. Мається на увазі, будь-кому не довіряє, тобто це не у вас причина. Таке тут навіть може бути. Але все одно бачить вас як достойну партнерку, як ту, з якою можна і капітал якийсь е, зробити, щось таке. А могло бути в чоловіка, що його підставили хтось в минулому, де він, ну, зазнав якоїсь поразки, можливо, навіть через його кроки, через його вибори він міг цих поразок зазнати. Але він розуміє, що все одно ж треба якось жити, треба все одно на любов шанси брати в житті. І на цю ось його колишню вже потрібно, ну, не, не потрібно віддзеркалювати зі свого попереднього досвіду якісь негативні моменти в теперішні відносини, в теперішнє спілкування, ну, якщо це ще не відносини, в теперішнє спілкування. А в когось, хто, наприклад, ще не зустрів нікого, навіть ні з ким не спілкуєтеся, то це може бути про те, що от-от станеться, щоб ви собі так впізнали цього чоловіка. По-різному може бути. Отож, добре. Як він бачить зараз ваші стосунки. Ну, взагалі, зараз він готовий отримувати і давати в цих відносинах. Він може розуміти, що хоч він і ще такий акуратний, але тим не менше він над ними принаймні готовий працювати. І на цьому етапі, який ми зараз бачимо, йому це цікаво. В кого є спілкування, то цікаво чоловікові це. Немає таких кризових карт. Єдине, що побоювання, що якісь сценарії, які вже відбулися в його минулому, вони будуть повторюватися і в теперішньому. Ось це в нього є такі побоювання. Добре, а чи готовий взагалі цей чоловік, ну або той, кого ви отут зустрінете, чи готовий він буде до серйозних стосунків, а хто зустрів уже, то чи готовий він до серйозних стосунків з вами?
Ну і зразу у нас такий повільний товариш. Він готовий до стосунків, але тільки якщо обидва партнери будуть в легкості. Коли обидва партнери будуть працювати над відносинами обоє, консультуватися одне з одним, радитися. Тобто чоловік, який більше хоче такої узгодженості, якої, можливо, в нього раніше не було, тому він хоче, щоб була така легкість, узгодженість, щоб було все повільно, ну так розвивалося, щоб повільно, але впевнено, але ну, як після певних, певної якоїсь такої співпраці разом. Ну це дуже добре. Чоловік навіть готовий працювати, як то кажуть, за, за, заради дякую, заради вдячності. Для нього може бути важлива вдячність. Він хотів би бачити жінку біля себе, яка цінує його присутність, яка поважає себе і яка розуміє, що те, що він старається над стосунками, це не просто так. Це певні вияви уваги, вияви а, взаємної такої, не те щоб любові, а симпатії. Він хотів би, щоб жінка така була. Але також і розуміє, що ось ця колишня, яка тут у нас випадає, то може вона якось блокувати майбутнє поки що його, ну, цього чоловіка. Через цю колишню він може бути такий, ну, не дуже дієвий товариш, тому що в нас тут багато виходить таких лицарів, але не виходить королів. Тобто може бути ще в своїх діях не зовсім такий впевнений. Ну, може він бути готовий до серйозних стосунків, але не прямо в такій от перспективі, що вже і зараз, а більше трішки пізніше, коли він більше призабуде свої попередні відносини, попрацює трошки над ними, або з вами, коли зрозуміє, що все добре складається, то, відповідно, десь підрозслабиться, десь розіжме цей кулак контролю, і тоді вже почнеться щось таке більш серйозне. Зараз в нього в голові більше легкості. Хоче наче забути попередні відносини. От якісь почуття, можливо, він має вже до вас? Які почуття він до вас має зараз? Ну, тут таки боїться чоловік того, що це може бути черговий ріст для нього, черговий урок, що він може за щось платити. Якщо він там в попередніх відносинах партнерку якось дратував, якось карав, <laughs> тут може бути по-різному, то він розуміє, що, можливо, йому доведеться зараз платити за це, щось віддавати. А може бути також маніпулятором цей чоловік, так що будьте дещо уважними в цьому плані. Бачить вас він дуже привабливою для себе. Тут ще й так поряд випали такі карти. Вони, коли разом випадають, це завжди означає, що, ну, про почуття, що чоловік вважає вас дуже привабливою для себе. Тобто, може, почуттів ще і немає, тому що ранні етапи, але те, що ти вважає привабливою, це точно. Міг вам про це й говорити.
Ну, розумію, що складно буде з вами, може думати, що ви така не зовсім досяжна жінка, що боїться втрати, тобто, якщо вас здобуде, боїться, що легко може вас втратити. Добре, що його найбільше приваблює у вас? Бо те, що зовнішньо якось по характеру ви його маєте, це точно. Що його найбільше приваблює у вас? Ваша така наповненість, ваша повноцінність, ваша продуманість взагалі в житті, те, як ви будуєте якісь такі конструкції в житті, в своєму розумі про життя, те, як ви взагалі розумієте цей світ, те, як ви виборюєте те, на що ви заслуговуєте. Тобто тут може бути таке, що ви хочете бути переможцем в житті в усьому, і ви маєте для цього певну стратегію. Можливо, ви вже на такому етапі, де ви багато чого досягли, як може бути, що і це досягнення ваше в житті, воно помітне в усьому, у ваших нових ідеях, у ваших дітях, хто от виховує дітей. Може бути багато де результат цього вашого старання і цього вашого підходу до того, як потрібно прожити життя, до того, які є цінності в житті. Ви можете взагалі свої цінності відстоювати в житті, мріяти багато можете. І він розуміє, що це дуже приваблює вас в ньому, що навіть якщо є якісь моменти втрати, моменти, де ви відчуваєте, що ви наче потребуєте когось, потребуєте чиєїсь любові, підтримки, то він розуміє, що це не для того, щоб довершити себе, тому що ви вже довершені. Тут багато у нас десяточок ще й вийшло. Ви вже довершені. Може бути таке, що і фінансове, і взагалі, в принципі, якась самоцінність у вас, вона яскраво виражена. Але він розуміє, що ви також і хотіли би якихось зв'язків, якихось стосунків просто для того, щоб з кимось поділитися ось цією довершеністю своєю. Щоб було, ну, щоб, що ви вибираєте партнера не для того, щоб вам, не тому, що вам потрібен партнер, тому що ви без нього не відчуваєте себе повноцінною, а тому, що хотіли би з кимось разом мріяти, з кимось разом досягати нового. Так, і <laughs> також може бути, що приваблює у вас те, що ви що передбачили, те здійснилося. Як ви спланували там своє життя, так, так воно і відбувається. Тобто, що ви якось своїм життям дуже керуєте, от як, як маг, що як ви скажете, так і здійсниться. Без особливих на це зусиль, без особливих затрат енергії, а просто що дисципліновуєте себе. Можете взяти своє життя в руки. Це його дуже манить, тому що він розуміє, що така жінка, вона в всьому завжди буде порядок тримати. Ну, ось така йому найбільше подобається. От чи є в нього якісь сумніви зараз щодо вашого майбутнього разом? Чи є в нього якісь сумніви щодо вашого майбутнього разом? Ну, зараз от йому знову ж таки важко через те, що він може в серці утримувати ще якусь даму. Ось таке тут може бути. І він може розуміти, що він в якійсь мірі може бути таким не те, щоб ловеласом, а що він от десь от ще пристрасть може відчувати ще до когось, до якоїсь іншої людини. Можливо, він просто, ну, недовгий час пройшов після того, як він розійшовся з кимось.
Тому він може мати якісь певні сумніви. Він не те, що навіть сумніви, він якусь таку біль може мати всередині, в своїй душі, яка може стати причиною того, що, ну, що відносини не зможуть зразу розвиватися так, як потрібно. Тому що ці треті фактори можуть бути ще в його голові, в його душі. І взагалі він розуміє, що він такий може бути, ну, не завжди е, постійний, що в нього можуть якось його емоції брати верх, і тоді він не зовсім як постійний, тому що він йде на поводу цих емоцій. Але по суду він розуміє, що така от жінка, яка йому попалася, знову ж у нас королева вогню вийшла, він розуміє, що це те, що він хотів, і він бачить вас парою, тому що він вийшов у нас також королем вогню. Він вас може щитувати так явно, як пару, як підходящий варіант для себе. Також може розуміти, що і він вам міг би дати те, що ви хочете. Але ось так прямо зараз він не може бути впевненим щодо вашого майбутнього, тому що розуміє, що йому треба, ну, хоча б деякий час, хоча б буквально там два-три місяці на те, щоб якось вилікувати себе від минулих стосунків. В кого така ситуація, і точно знаєте, що недавно чоловік розстався з кимось, можливо, дайте йому більше простору, більше часу. Нехай він десь побуде сам. Щоб не було так, що вийшло, що ви його таблетка ніби після цих відносин. Тому що, щоб не вийшло так, що ви закохалися в нього в той час, поки він ще забував ту попередню партнерку. Тому що те, що ви йому подобаєтеся, подобаєтеся, це сто відсотків. Просто щоб так обставини не склалися, що і ви йому подобаєтеся, але ще ту попередню партнерку ну, якось забуває, щоб ви, ну, не пожертвували собою в даному випадку. Бачить він з вами і розвиток подій, і сприймає вас як таку достойну партію для нього. Але от прямо так з льоту зараз він не бачить, що ще, ще майбутнього не бачить. Ну, чоловіки пізніше трішки починають про такі речі думати взагалі. То, може, і не варто його питати, давити зараз на початкових етапах, а більше такої легкості проявляти. Ось. Не, не дуже серйозно його сприймайте. Отак я би порадила, отаке щось від карт. Що він готовий зробити, щоб ці стосунки розвивалися? Ну, таки готовий закрити вибір. Ну, дуже непогано взагалі виходить, тому що, знову ж таки, цей вибір є. Можливо, в нього є вибір якийсь повернутися до тієї партнерки, за якою він там інколи скучає. І розуміє, що треба це закривати. По вісьмірочці мечів, по суду, він розуміє, що виходу немає. Якщо хоче з вами бути, якщо хоче, щоб ці відносини розвивалися, то тільки так, тільки позбуватися вибору, тільки закривати цей вибір. Ну, добре, що хоча б трикутники не дуже хотів би втримувати, тому що у нас часто і такі приходять на розклади.
Ну так, він розуміє, що, можливо, не зразу, але як він закриє спогади відносин з попередньою партнеркою, то десь уже якісь проблиски сонця будуть, десь уже може вам щось пропонувати нове, але тим не менше для нього все одно це здається важким. Він розуміє, що він себе наче по кусочках має збирати, наче має не звертати увагу на свої почуття. Взагалі, бажано би було, щоб він дав собі час спершу побути одному після попередніх відносин, а не зразу скакати в інші. Щоб не вийшло так, що він вашою енергією, наприклад, користується для того, щоб йому полегшало. Ну, я за це переживаю найбільше, тому що мені дуже важливо, щоб мої глядачі не встрягали в якусь таку, ну, ситуацію, де вони як таблетка. Тому що таке буває, що випадає в розкладах. Якщо у вас така ситуація, то постарайтесь, можливо, якось вибратися з цієї ситуації. Якось посприяти тому, щоб або не сприймати його дуже всерйоз, не, не закохуватися в нього. Якось, може, ще з кимось спілкуватися, якось несерйозно відноситись на початках, тому що він поки що ще не зовсім вільний, цей чоловік. Да, він ще бореться. Ну, у вас може бути через це дуже багато таких картань всередині, про те, чи робити для нього якісь кроки, чи не робити, чи мені, ну, як вважати, що ми разом, чи ні. Постарайтеся таки дати йому якийсь час, не задавати якісь питання такі, не, не просити зараз конкретики, в кого почалися відносини недавно, або зараз переписуєтесь. Не давіть на нього, тому що він зараз вразливий, і щоб він вас якось, ну, не образив. Чи є щось, що він побоюється, чого він побоюється у ваших відносинах? Зараз тут карта така вийшла. Ну, боїться, щоб ви не пошили його в дурнів. Можливо, попередня партнерка пошила його в дурнів. Ну, знову ж таки, вона у нас виходить, це його колишня, яка могла з нього зробити ідіота у відносинах. Таке може у нас бути тут. Це може бути, до речі, його дружина колишня, хто знає, або просто людина, жінка, з котрою він має дитину. Вона могла або мати якісь треті фактори в відносинах, або він мав у відносинах з нею ще котрихось жінок, третю якусь, ну, іншу якусь жінку, і вона якось це зрозуміла. Тобто тут може бути два варіанти. Або вона зрозуміла, що він має ці, ці треті фактори, що він з двома жінками грається з долею, або що вона мала третій фактор, що вона когось мала, і цим самим він вважає, що вона пошила його в дурнів. Тут так виходить. І він дуже боїться, щоб в цих відносинах це не повторилося.
Ну, да, підвішений він такий. Він ще не знає взагалі себе нового після відносин, які в нього були, він ще не знає. Тут якось так йде. Якщо хотіли б якось його підтримати, то може якісь там чи відео з ними, з ним дивіться, чи якісь книжечки читайте про те, як працювати над відносинами, як відновлювати свою самооцінку і так далі. Щось таке. І на дні колоди у нас ще виходить дев'ятка мечів, карта болю. Він побоюється знову порції болю. Могла бути досить жорстка його попередня жінка, через що він тепер цю жорсткість може бачити в кожній другій жінці, яка йому зустрічається в житті. Ну, давайте подивимося, таке, які його наміри щодо вас. Те, що він ще з минулим не розпрощався, це видно. Те, що він шукає винних, це також видно. Але які його таке справжні наміри щодо вас, бо я переживаю, щоб все було добре. Які його справжні наміри до жінки, яка дивиться розклад. Десь хотів би він вас вивчити спочатку. Може сприймати вас як закриту книгу, і допоки ви закрита книга для нього, доти він і хоче показувати, що він також закритий, що він непорушний, такий стійкий, що він знає, чого він хоче, що він уже набачив все життя і так далі. Але вам не потрібно відкривати все одно цю книгу. Тобто ви стараєтеся від нього закриватися. От, наприклад, якщо інтимних відносин ще не було, і знаєте, що цей чоловік такий, що ну, ще думає про колишню, що ще дуже мало часу пройшло, або, наприклад, з нею спілкується, то, можливо, не варто спішити з інтимними стосунками. Будьте так само повільно, як він повільний, так ви зі своєї жіночої сторони повільний. От чоловік повільний в плані якихось дій до жінки, рішень, прийняття її в своє життя повністю, а ви собі повільна в тому, що ви його обмежуєте також в чомусь. В даному випадку, наприклад, в інтимних зносинах. Тому що ти ж ще зайнятий, ти ж ще не зі мною, ми ж одне одному абсолютно ніхто. Ну, з цим не спішити. Ну, звичайно, що так не говорити, просто я маю на увазі, що якось так кокетливо, по-доброму, по-дамському, але тягнути час. Тоді від якоїсь такої цінності більше набереться. Ну, комусь треба було знати це. Ну, він просто тут виходить мені розбите серце і зрада. Щоб не було просто так, що цей чоловік з вами, тому що він хоче таки забути ту попередню партнерку. Тому що все закривається картами розбитого серця і зради. Боже, не хотіла так завершити розклад. І Верховна Жриця. Є якісь приховані моменти поки що. Ви не знаєте абсолютно поки що цього чоловіка. Будьте поки що обережною. Ми не дивимося на довгу перспективу, ми думаємо прямо зараз. Я думала, що такий розклад буде дуже позитивним, але зараз така тривожна річ. Давайте я подивлюся, уточню. Уточню.
Як жінці діяти, щоб уникнути зради і розбитого серця від цього чоловіка? Як жінці діяти? Як проявлятися? Зразу дві карти. Горіть своїми ідеями, не асоціюйте себе з ним. Живіть так, як жили, не зупиняйте своє життя на ньому, тому що він ще поки що такий неоднозначний персонаж у вашому житті. Ви собі про своє благополуччя думайте, про ідеї, про своє життя, якось спілкуйтеся з кимось, уникайте якоїсь боротьби, якихось обмежень через те, що от з вами ще не все ясно. Проявляйте себе так, як ви й проявляєте. Активною, впевненою, такою цілеспрямованою, вогненною, палкою жінкою. Такою, що все у вас горить, <laughs> що все у вас виходить в житті. Так, от, от отримуйте якусь любов, у вас може бути взагалі багато любові. Можливо, ви давно не мали відносин, де гарна така взаємність є, і ви десь хотіли би виплеснути це все на когось, вилити цю всю любов. Можливо, в когось що діти вже попідростали, і що вже не, не так сильно любов показуєте дітям, в кого там діти підлітки чи виросли. І вже десь любов така жіночна накопичена у вас є. Хотіли би її комусь подарити, але це не факт, що цьому чоловікові треба її дарити. Тут потрібно вичекати. Правильно я розумію, щоб уникнути цієї зради. Ну, звичайно, не потрібно дуже сильно закриватися і дуже сильно лякатися, але чоловік може мати ще якусь таку залежність від тої чи попередньої партнерки, чи взагалі так в минуле дуже багато дивиться. Може ще, або, наприклад, вибір не зробив, навіть не з тою іншою партнеркою, можливо, ще з кимось спілкується, може бути і так. Тобто краще не сильно на нього покладати якісь надії, бо поки що, ну, ситуація така, що ніякої такої е, визначеності, ту, яку ви хочете, він не дасть. Але це зараз може бути певний урок від долі, від життя. Ви можете знати, як діяти правильно в даній ситуації. Ви могли, наприклад, якихось чи YouTube дивитися колись, чи щось, де вам радили, як поступати з чоловіком так, щоб це не завершилося зрадою, щоб не завершилося якось погано. А зараз час, щоб ви це випробували на практиці. Тому не лякайтеся, просто постарайтеся зробити правильний вибір з цим чоловіком, не спішити, не впадати в крайності, не, в... не влюблятися, більше включати мозок, більше опиратися на те, про що ви мріяли. Там ще у нас на дні колоди була зірка, на те, що ви мріяли. І навіть якщо ця мрія поки що для вас недосяжна, то, можливо, варто більше почекати. Тобто не кладіть всі ставки на цього, не ставте ставки на цього чоловіка поки що. Поки що. Це не говорить про те, що це погана людина, просто попробуйте зробити цього разу все плюс-мінус правильно. А ви знаєте, як це правильно зробити, щоб уникнути з цього. Більше якусь цінність показуйте до себе, і там мені показано, що ви знаєте як.
Тому що ви керуєте своїм життям, ви маг, там взагалі виходило, що у вас все під контролем завжди. Тож і цього разу постарайтесь не розслаблятися і ніжно по кокетливому, по жіночному зробити правильний вибір. І не спішити з ним. Дякую, що були зі мною. Надіюся, що комусь варто було це почути. Хтось використає це з користю в своєму житті. Дуже було приємно робити для вас цей розклад, і взагалі завжди приємно робити розклад. Не забувайте приєднуватися до прямого ефіру п'ятого січня, хто хотів. А я чекаю вас в наступних розкладах.